Перевірка протипожежного стану житлових будинків і навчання населення розпочалось із відпрацювання в Надвірній. За минулий 2014 рік в Надвірнянському районі і місті Надвірні виникло 151 пожежа, в самому місті 38. Навіть у поточному році станом на 26 січня на території Надвірнянщини уже сталося 12 пожеж. Основні причини – це необережне поводження з вогнем, коротке замикання електромережі, порушення правил пічного опалення. Тому у групах відпрацювання, крім працівників МНС, проводили навчання з громадянами Надвірної, фахівці з РЕМу, газової контори та соціальних служб. Мешканці міста до такого навчання правил пожежної безпеки віднеслися з розумінням.
Особлива увага при цих відпрацюваннях звертається на так звані неблагонадійні сім'ї, багатодітні сім'ї, де проживають одинокі і перестарілі громадяни, в яких, як свідчить статистика, є набагато більша вірогідність виникнення загорання, пожежі або якоїсь іншої надзвичайної ситуації. Як вже було сказано на цих зборах, значить, воно проводиться для того, щоб навчити населення дотримання елементарних правил пожежної безпеки при користуванні електронагрівальними приладами, при користуванні пічним опаленням, при дотриманні елементарних вимог, особливо в зимовий період, під час ожеледи також звернути увагу, снігових заметів, пониження температури і так далі. Тобто тим природним катаклізмам, які є притаманні сьогоднішній порі року.